Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Осінь продовжується, сьогодні 1 жовтня, і осінь дуже вимагає якихось затишних, теплих рецептів, випічки, чогось такого доброго, смачного. І сьогодні буду готувати цинабони. А якщо простіше кажучи, то просто булочки з корицею. І я вже уявляю, як я беру цю запашну булочку, готую собі каву з молоком. Ах, Боже, <laughs> це дуже смачно, дуже просто готується. І відразу, напевно, на початку таку ремарку скажу, що ви можете готувати їх не з корицею, якщо ви, наприклад, не любите корицю, або у вас є якісь інші начинки вдома. Можна додавати мак всередину, можна додавати какао, можна додавати якісь джеми, варення, любе голубе. Просто спосіб закручування тіста і випікання той самий. І для початку нам треба замісити тісто. Для нього нам потрібно борошно, молоко. Я його трохи підігріла в мікрохвильовці, але воно не гаряче, воно таке ледь-ледь тепленьке. Я десь ставила на потужність 3 сотні на хвилину буквально. Тобто воно тільки чуть-чуть так підігрілося. Далі дріжджі. В мене дріжджі сухі, можна пресовані, 2 яйця, масло. Воно в мене вже трохи постояло при кімнатній температурі, хоча все рівно чую, що трохи твердувате. Ну, але поки я почну місити тісто, то воно ще розм'якне. І сіль, цукор. Далі вже потім для начинки нам буде потрібна кориця, або какао, або мак, або джем, те, що ви любите. Кориця теж треба буде масло і цукор. І потім, коли ми вже спечемо булочки, ми будемо їх зверху поливати глазур'ю. Для глазурі нам потрібен сир Філадельфія, масло і цукрова пудра. У мене Філадельфії немає, тому що зайшла в магазин і там були тільки оці сирки. Вершковий простий сир. Вони теж, до речі, дуже добрі, як і намазка на хліб, і для таких поливок, для глазурі. Взяла упаковочку. Нам буде потрібно десь 60-80 грамів. В упаковці 135, ну, 2/3 упаковки, половина. Це вже теж за смаком. Отож, набалакала багато, дуже-дуже всього, але почнемо місити тісто. Сьогодні я зроблю, напевно, окремо опару, тому що оці сухі дріжджі, їх можна відразу додавати до борошна, але я хочу зараз змішати їх з цукром і з молоком і залишити буквально на 10 хвилин, щоб вони трохи активувалися, а потім вже будемо додавати все решта і замішувати тісто.
Розмішала дріжджі з цукром, з сіллю і з теплим молоком. І зараз я їх залишаю буквально на 10 хвилин, хай вони собі тут трошки постоять. І потім вже буду додавати яйця, масло і борошно, замішувати тісто. І тоді воно вже буде десь годинку, півтори стояти собі, підрости в теплому приміщенні, а потім будемо робити булочки. Дріжджі вже прокинулися, можна з ними далі працювати. Тому зараз я збиваю 2 яйця, додаю сюди, потім пересію десь 500 грамів борошна. Все це гарно розмішаю і в кінці додам масло. Можливо, навіть трошки його підрозтоплю, тому що воно хоч і м'яке, але з розтопленим буде працювати легше. Сильно яйця не збиваю, просто їх так перемішую, щоб вони були однорідними. Гарно вимішую борошно з цією масою, там де молоко, дріжджі, яйця. Поки просіяла 500 грамів борошна, але якщо треба буде, якщо тісто буде зарідким, то можна ще додати 100 грам. І додаю сюди топлене масло. Бачите, не повністю так його розтоплювала, там є і шматочки, але зараз воно все гарно вимішається. І залишу під рушничком десь на годинку-півтори. Так, бачу, що ще треба буде просіяти трохи борошна, бо тісто, бачите, таке ріденьке. От я так дивлюсь, мені здається, що дуже темно. Хоча зараз день на дворі і я знімаю при денному світлі. Може, через те, що камера навпроти вікна. Ну, подивлюсь вже при монтажі. Я надіюсь, що все буде нормально видно. Так, добре, досіваю сюди ще трошки муки, щоб не було таке рідке.
От якраз в мене закінчилась упаковка борошна. Мені здається, це вже друге відео, де в мене закінчується борошно, якраз коли я знімаю якийсь рецепт. І зараз головна задача гарно вимісити це тісто. У мене навіть в рецепті записано, що вимішувати 10 хвилин руками. Ну, 10 хвилин я, напевно, не буду це все вимішувати, але хвилин 5 так треба. Воно тоді буде гарне, таке однорідне. І подивлюсь зараз, може ще трошечки-трошечки підсиплю борошна. Хоча, якщо зараз вимішаю те, що є, то може і тісто вже не буде липнути до рук. Ви можете, до речі, щоб тісто так не липло сильно, легенько змастити руки олією. Тоді зручніше працювати з тістом. Замісила такий гарний колобочок з тіста, накриваю рушником, засікаю час, а поки тісто собі буде рости, йду робити якісь хатні справи. Сьогодні субота, то все-таки день прибирання. Хоча я би краще воліла б почитати книжку, <laughs> ніж йти прибирати. Ну, але треба хоча б так легенько. Тісто вже дуже гарно підросло. Тут в мене масло кімнатної температури. Воно вже таке добре м'якеньке, бачите. І зараз мені треба відважити 120 грамів цукру. Ой, щось наклацала вже. Так, 120 грамів цукру. Отак, окей. І 20 грамів кориці. В цьому пакетику є 15 грам. Я візьму 2 пакетики. Тобто я візьму 30 грамів кориці, досипаю до цукру і все гарно перемішую. Кориця так гарно пахне, що можна просто впасти. Такий аромат класний. А уявіть, як воно буде пахнути, коли ви поставите булочки в духовку і ці спеції всі нагріються. Боже, божественно.
У нас на дворі почався дощ, при тому, що в обід було таке гарне сонечко, якось так потепліло, а зараз дощить і хочеться спати. Але спати не можна, бо куди вже спати? Вже майже 6 година вечора. Зараз треба зробити десерт, повечеряти, а тоді вже можна і лягати. На дворі так потемніло, так хмуро. Перед тим, як ми будемо розкачувати тісто, нам треба якраз підготувати цю начинку, цю корицю з цукром. Гарно розмішати все до такого гарного стану, щоб і цукор, і кориця перемішались між собою. Добре, це відкладаємо. Масла мені потрібно 90 грам. Так, де мої ножі? 90 грамів масла. Але ще не забирайте в холодильник решту масла, тому що потім, коли ми будемо робити глазур, нам треба буде, щоб масло було також кімнатної температури. Так, 90 грамів масла. Ой, яке воно м'ягесеньке. 112. Хай буде. Я не буду вже відрізати від нього. Так, і це масло залишаю собі на столі. Цим ми будемо змащувати тісто. І звільняю на столі місце для розкачування тіста. Присипаю стіл борошном. Рукава вже позакачувала, готова до роботи. Дивіться, як гарно тісто виросло. Яка краса. Така старенька качалка, це ще моєї бабці качалка. Не знаю, як вас називають, тому що знаю, дехто каже на це скалка. Ще якусь я таку назву чула, не пригадаю вже. Ну, але в нас це качалка. Качалка та й качалка. Так, розкачуємо тісто в прямокутник. Воно настільки м'яке, що от я його розтягую, воно таке піддатливе, просто, я не знаю, м'ягесеньке таке, таке ніжне. Розкачую я його досить тонко, десь до пів сантиметра. Оце я щось розігналася, дуже великий пласт <laughs> розкатала. Так, поправлю трошки камеру.
Добре, тісто наше розкачане. В принципі, зараз можна... А ні, ще не вмикаємо духовку, тому що воно ще трошки підросте на бляшці, на формі. Що ми зараз робимо? На розкачане тісто ми беремо масло наше м'яке. Можете собі його для зручності порізати на менші шматочки. Отак масло трохи підплавило ще. Бачите, воно не повністю розтоплене, а таке м'ягесеньке. І отак його собі зараз тут викину на тісто і буду розподіляти лопаткою. Так зручніше все-таки. Змастила тісто маслом, підготувала собі форму для випічки, отаку прямокутну. Якщо мені її бракне, то я візьму ще таку саму, але трошки меншу. І зараз по цьому маслу гарно так посипаємо корицею з цукром. Або якщо ви обрали якусь іншу начинку, то маком, чи какао, чи чим ви там вибрали. Так, а тепер найцікавіший момент, будемо це все скручувати. Підхоплюємо з краю тісто і його так підгортаємо і скручуємо це все в такий рулет по всій довжині. Скрутила такий рулонище з тіста. Тепер будемо його розрізати. Відразу собі тут підготую форму, поставлю. Розрізаємо спочатку десь приблизно навпіл. І потім кожну з цих ковбасок теж навпіл. Потім половинку ще навпіл і ще навпіл. І отут в мене, наприклад, 4 частинки, я ще кожну з них теж ріжу по половинці. Тобто, якщо не рахувати оці окрайці, які я відрізала, коли скручувала в рулет, то в нас тут зараз 8 булочок і ще 8, 16 булочок загалом.
І я їх викладаю на форму. В принципі, їх можна викладати поряд. Вони потім підростуть, так гарно злипнуться, зростуться в одну булочку. І можна буде відламувати. Тим більше потім буде зручно їх якраз поливати глазур'ю, коли вони будуть такою суцільною випічкою, суцільним таким виробом. Так, і отак викладаю їх на форму. Якщо ви хочете спекти такі булочки, але вам хочеться ще якийсь простіший рецепт, ви можете купити в магазині листкове тісто, розморозити його, теж так розкачати в таку паляницю квадратну. І знову ж таки теж посипати начинкою, наприклад, кориця з цукром, зробити такі булки і спекти. Булочки зараз я зверху нічим не змащую. Хай вони собі ще хвилин десь 10-15 постоять при кімнатній температурі, трошечки ще, може, підростуть. І через 10 хвилин я ввімкну духовку, щоб розігрівалася. І тоді вже буду їх ставити в розігріту духовку. Тепер вмикаю духовку на 180 градусів, хай розігрівається, і буду ставити цю красу пектись. Пектись воно має 20-30 хвилин. Коли підрум'яниться, ще трохи підросте в духовці. Поки булочки в духовці, зараз зроблю швиденько глазур, щоб якраз поки вони гарячі, їх полити. Тому теж майте собі на увазі, що глазур ми робимо якраз тоді, коли в нас вже випічка в духовці. Пропорції теж залишу в відео. Зараз збиваю масло з пудрою, додаю сир, ще раз перебиваю все. І все, бачу, що 10 хвилин ще і вже можна буде витягувати булки з духовки.
Отака смакота. Це на сніданок до кави моя порція. А я завершую це відео. Дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. І обов'язково приготуйте цю смакоту. До зустрічі!